Всім привіт! Ви на каналі Персидський котик. І в цьому відео я хочу вам розказати і показати нашу кішку Келлі, яка народила кошенятко. Воно вже сухеньке. Здається, що це дівчинка руденька. Келлі вже сходила, поїла, і поки що в неї немає більше схваток. Можливо, що це буде лише одне кошенятко, але до кінця дня ще подивимося. Келлі почуває себе начебто добре, їсть. Я ще буду за нею спостерігати і розказувати вам. Ось і наше кошенятко хоче знайти мамине молочко, в неї його багато, груди її набрали досить молока, важкі. Ось наше кошенятко, здається, присосалося. Чути, як воно вицмакує. Так, Келлі народжує ще одне кошеня. В неї йдуть потуги. Чи кошеня завелике, чи воно неправильно розміщене. Но вона дуже його довго вже народжує. Ось тужиться, тужиться, но кошеня ніяк не може вийти.
Ой, родилося щось. Щось народилося. Так, все, буду дивитися, що там з кошенятом. Так, поки що вона сама його облизує, кошеня рухається, вона з'їдає послід. Тому я не буду лізти, поки вона не дозволить мені. Сили в неї ще є. Ну що ж, будемо чекати далі. Ось вже і друге кошенятко наше присосалося. Котики молодці. Зразу шукають молочко, хочуть їсти, здорові. Так, поки що я ще його не брала на руки, я не знаю, хто це, чи хлопчик, чи дівчинка, якого воно кольору. Ну, схоже, що воно руденьке. Так, Келі закрила нам кошенята. Не буду її турбувати. Подивимося пізніше. Так ось у нас вже і третє кошенятко появилося, воно ще мокреньке. Ну, по Келі видно, що їй вже трошки легше, але вже вона сильно втомилася. І животик я її прощупую, не знаю. Здається, що є ще одне кошеня, а здається, що немає. Тому знову буду дивитися за нашою кішкою і буду вам знімати. Кошенятка всі молодці, всі присасуються самі до молочка. Молочко є у кішки, груди наповнені молочком.
Так, ну що ж, поки що три котика в нас є. Не знаю, чи буде четвертий. Йду монтувати для вас це відео. Буде інтрига для наступного відео, чи з'явиться ще хтось у нашої кішки Келі. Чи так і буде вже три кошенятка у неї. Підписуйтесь на наш канал, будуть цікаві відео про кошенят. Всім гарного настрою, Україна переможе! Всім пока!